Чому не можна приймати рішення, орієнтуючись на себе або на своє близьке коло?
Класне питання, відповім, тому що м, ваша думка стосовно маркетингу, да? Наприклад, ви розробили якесь відео або якусь е, ідею, і вам вона там, ви, ви вважаєте, що вона офігенна, вона класна. А от ваш сусід каже, що вона не така уж офігенна, йому вона не подобається. І так через одного. Да? І дивіться, наприклад, ви, у вас оточення десять людей. Ви проголосуєте, наприклад, шість за, чотири проти, хтось там виграв. А коли ми цю гіпотезу, цю ідею закидаємо в соціальні мережі, де отримуємо певну кількість охоплення, або підсилюємо її рекламною кампанією, то ми збираємо тисячі вподобайок, тисячі відгуків і тисячі різних результатів. Це генерація лідів. Якщо люди залишають заявки, то воно вам цікаво. Якщо вони не залишають заявки або заявка дуже сильно дорога, це відповідно, ну, це і каже, що ваш контент не відповідає вашій аудиторії або ви його не допрацювали. Тому е, резюмуємо. Завжди тестуйте свої ідеї. І чим більше ви отримаєте зворотнього зв'язку, тим вірогідніше, що ваше прийняття рішення буде зроблено правильно.